Облачают в благоугодные формы.
І саме це вони називають політикою.
Все знают, как они думают. Мы знаем, о чем они думают.
Всі впевнені, що знають, чого хочуть політики. Ми знаємо, чого вони не хочуть.
Константинов. Бала. В проєкті «По суті».
Я смотрю предварительное голосование, но это пока предварительное. 92% считают, что изменение в регламент Верховной Рады Украины – это конституционный заговор или заколот или переворот по следам Януковича, или все-таки все заради народу, только 8%. Но я думаю, что если мы сейчас еще объясним, в чем смысл вот этих изменений в регламент Верховного Совета, то вот здесь вот должно быть 0. Ну, если люди здравомыслящие, ну, конечно, иногда с Верховной Рады звонят, с аппарата там Верховной Рады, из Кабмина и так далее, то может быть где-то один, у нас обычно один-два, знаете, так, пресс-службы вот этих вот фракций. Я хочу представить
Юра, все може бути і навпаки.
нашего гостя. Я хочу представить нашего гостя с большим уважением. Николай Васильевич Онищенко, ну, украинский политик, историк. Мы с ним знакомы с июля, мы вспоминали с июля.
Оніщук.
Онищук, извините, я прошу прощения, да. Но я его помню по имени. Просто Николай Васильевич. 98 год, июль, международная конференция «Украина-Турция. Підприємництво и право». Мы с ним в составе делегации летели, тогда прокурор Турции нас встречал, телевидение, все. Мы были вместе, вспоминали вот перед эфиром. Доктор юридических наук, то есть человек с опытом. Я могу сказать честно, что это вот действительно эксперт высочайшего уровня. Он был министром юстиции с 2007 по 2010 год. Он был в Конституционной Ассамблее с мая 2012 года. То есть он понимает, что такое Конституция и все тонкости этого процесса. Поэтому вот вы до этого сказали, Николай Васильевич, интересно, что да что вы за этот регламент зацепились? Я вот попрошу Виталия Балу, все-таки как человека тоже понимающего и знающего, объяснить всем, почему мы взяли тему регламента Верховной Рады, который сегодня вот изменен. Напомню, Виталий, историю недавнюю.
Ну, все насправді дуже просто, бо в даному випадку дійсно не так нас цікавило, як зміст, так, бо треба голосувати, всі розуміють, що нема 300 голосів, вже навіть сміються і філологи, і політологи, ми все-таки більше політехнологи, ми менше сміємося, ми розуміємо, до чого це може призвести. Сміються з приводу філологічного визначення, що таке означає термін «наступна сесія», тобто вже і в Конституційний суд подали. Але я думаю, що це абсолютно неправильно, коли Верховна Рада започатково, фактично це вже стало, на жаль, українською традицією, коли для того, щоб зробити і прийняти це рішення, яке потрібно саме Верховній Раді, тобто депутатам чи політикам, вони здатні, ну, робити і міняти правила, кажемо так, на ходу. Я думаю, що це неправильно, хоча, знову ж, тут є різні тлумачення, що це законно чи незаконно. Я думаю, що ми це послухаємо і наш гість спробує тут пояснити.
Я еще напомню, что именно изменения в регламент Верховной Рады при Викторе Федоровиче Януковиче, почему указано вариант конституционный заколот следами Януковича, потому что именно тогда Верховная Рада, когда он сделал изменения, это позволило ему тогда Внести, подать в суд и внести в Конституцию вот в эту полноту власти, которая говорит, он узурпировал власть, да, Янукович, именно тогда нивелировался вообще смысл.
Ну, тоді був початок. Тобто вони змінили тоді, більше за змістом було важливе, коли членом коаліції могли бути не тільки фракції, а й окремі депутати.
Да.
І таким чином вони зробили більшість і почали рухатися. Тобто це був початок, і ми дуже хочемо, наша ж програма експертна, ми дуже хочемо, щоб такого початку не було зараз. Тому ми саме наголосили на цьому, бо ми вважаємо, що якщо так далі буде продовжуватися, вони можуть дійти і до таких рішень. В цьому, насправді, ми, так скажемо, превентивні заходи намагаємося тут робити.
Николай Васильевич?
Здається, пора вже і мені долучитись до вашої розмови.
Абсолютно.
Скажу відверто, що моє завдання буде полягати, щоб ця верхня частина все ж таки не була такою, ну, надто вже громісткою, хоча б 50 на 50. Ну, перше, давайте дійсно об'єктивно розберемо, що відбулося. Дві речі. Перше, що відбулося, парламент відправив назад в Конституційний суд законопроект про внесення змін до Конституції щодо розділу на правосуддя. Чому відправив? Тому що немає необхідної кількості голосів у парламенті, щоб проголосувати 226. І причиною стало те, що у парламенту, відповідно до цих змін, вилучили право висловлювати недовіру генеральному прокурору. Президент, розуміючи, ну як я це розумію, ситуацію, що це утруднює проходження законопроекту щодо змін в системі правосуддя, а я думаю, що всі ми сьогодні все ж таки за те, щоб домогтися цих змін, вилучає, погоджується вилучити це положення, а це передбачає, що законопроект знову має отримати вердикт Конституційного суду. Вердикт буде швидким. До речі, з цього приводу вже організують. Чому буде швидким? Тому що Конституційному суду немає чого розглядати, адже зміна, яка передбачалась, вилучається. І знову ж таки, я не хотів, щоб на цьому спекулювали, хоча вже ви знаєте, є блок.
Но мне кажется, что просто на Конституционный суд пытается власть переложить все. Ну, вы сказали, а мы приняли. Вот и все.
Ну не зовсім так, але давайте, це перша подія, яка відбулася. Друга подія. Ви знаєте, що швидше за все парламент не зможе, це вже політична проблема, не юридична, а політична.
Так, це політично.
Очевидно, немає 300 голосів, щоб проголосувати питання децентралізації. І так
А зміна регламента не поможет ли набрать 300?
зараз. І тепер видається, що можливості на наступній сесії, як це передбачалось, бо була попередня 226, проголосувати 300, швидше за все не вдасться. І тут давайте будемо об'єктивними, не будемо намагатися сподобатися нашим глядачам, а дійсно поговорити на цю тему. В чому полягає оця конституційна пересторога, що зміни до Конституції мають проводитися у два етапи. На одній сесії 226 і на наступній, і ні в якому випадку не на цій же сесії, 300 голосів.
Йдеться про те, щоб були інститути сталості Конституції, щоб зміни не були швидкоплинними, щоб суспільство, політики мали можливість більше часу для того, щоб осмислити ці зміни, що називається, пережити з ними. Я вам наведу приклад. В деяких країнах, до речі, Євросоюзу, Нідерланди, там, якщо парламент приймає 226 попередньо, це я кажу 226, ну більшістю голосів, рішення щодо змін до Конституції, він іде у відставку, проводяться позачергові парламентські вибори з тим, щоб
Мы с Виталием про это буквально, мы об этом, знаете, по-украински, мы волаємо про це,
Я вважаю, що це треба зараз застосувати до наших.
300 голосів має вже голосувати наступний парламент.
давайте.
Так.
Але, до речі, це по суті підтримка через народ, підтримка конституційних змін.
Цих змін, так.
Тому, шановні колеги,
Вот я очень рад, не, подождите, Николай Васильевич, я вам благодарен такому мнению. Я ждал, думаю, что же вы скажете? Перевыборы и новый парламент. Вот это преамбула, я считаю, вашего выступления.
Я тільки за, якщо в нас така буде норма Конституції, це супер.
Пусть услышат хотя бы... Ну, мы знаем, что наш парламент сейчас корни пустил глубже некуда.
ну, ви знаєте, це знову ж таки інша проблема, знову ж таки політична, я все-таки завершу. Таким чином, внесення змін до регламенту означає, що коли парламент сподобиться, тобто набереться 300 голосів на наступній, через одну, навіть через дві сесії, чи навіть через три сесії, він буде мати можливість проголосувати, і такі зміни будуть конституційними. До речі,
А сейчас видите, как вот так, впопыхах, давай, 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 нагоняют, меняйте Конституцию.
ви знаєте, я переконаний, що на той час, коли буде голосуватися 300, вже буде рішення Конституційного суду, бо самі депутати звернулися, і дискусія буде знята.
Видите как?
Я переконаний, що рішення суду буде синхронізоване конституційно із цими регламентними змінами.
Ну, цього Конституційного суду я не сумніваюся.
Ну, це вже інше питання. Знаєте,
Вы знаете, у нас что не
Я не сумніваюся.
це вже ми ведемо обговорення, який є суд.
президент, зміни. Ну, послушайте, ну вы как юрист, как специалист, который знает, вот скажите, с точки зрения...
О, вже 92, вже краща ситуація.
Ну, подождите, у нас отняли 16 минут, за которые бы мы, возможно, изменили все-таки мнение.
Було...
Но неважно, давайте смотреть так. Да, это борьба, борьба за электорат. И за здравый смысл, я бы сказал. У вас свое мнение, у меня свое.
Да, в даному випадку за здоровий...
Меня радует, что вы все-таки не на нашей стороне, у вас есть своя позиция. Но очень важно, смотрите, что получается у нас на сегодня. Президент максимально быстро должен продавить эти зміни до Конституции. Многие говорят, что эти зміни однозначно прописаны в Минских угодах и прописаны не со стороны Украины, а со стороны врага Украины. И это очень важно, вы понимаете. А Конституционный суд, который на сегодня, вы говорите, он примет, да потому что большинство людей в Конституционном суде, этих представителей, так сказать, верховного судочинства, они же нелегитимны, они еще при Викторе Федоровиче их термины сплыли. Как можно это считать решение законным?
Юрій, два важливих нюанси. Перше, ми маємо, і це правда, розуміти, що Мінські угоди не є ратифікованими.
Так.
Тобто це не закон країни. І це не наші...
Так почему мы на них так ссылаемся?
Зараз я вам скажу. Це по-перше. По-друге, справедливості заради, в чому полягають зміна, ну, конституційна, як виглядає конституційна норма щодо Донбасу? Особливості місцевого самоврядування.
Мы о них говорили, да.
Шановні колеги, не особливості організації державної влади, не особливості організації державного управління, а лише місцевого самоврядування. Дивимося, що таке місцеве самоврядування. Ну, відповідні...
Ну там, я вибачаюсь, там є інший момент, там зразу вони відсилають до закону про особливий статус, і там зразу перелік, який от викликає якраз нерозуміння.
Ні, правильно. Одну хвилиночку. Але якщо цей закон, а закон не може порушувати Конституцію, не може входити в протиріччя з Конституцією. І цей закон за своїм змістом не може вступати в протиріччя з розділом Конституції, який регулює повноваження органів місцевого самоврядування. Ви розумієте?
Ну там записано про правоохоронні органи, про міліцію,
Николай
Це до чого веду?
про
Васильевич, я зачитую вам просто цитату. Згідно, вы знаете, то я все-таки озвучу. Згідно статті 157 Конституції, Конституція не може бути змінена. Не може бути, якщо зміни передбачають скасування обмеження прав і свобод людей і громадян, якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності, порушення територіальної цілісності України. Это раз. И во время, 158, во время конфликтов на территории Украины. То есть у нас тут предостаточно. Что еще надо?
Ну там не конфліктів.
Ну, началось. Ну, вот я говорю, закон про запятую сегодня принял.
<laughs> Я просто знаю текст Конституції, і це важливо в умовах надзвичайного чи воєнного стану.
військових дій там.
Це дійсно так, але ні першого, ні другого, як юридичних фактів немає.
Объясните мне, вы как специалист скажите, где нас вот сейчас обманывают? Людей мобилизируют, отправляют в Донецкую и Луганскую область. Это как называется? Это сборы, это что, со смертельным исходом вот таким образом.
Юрій, у нас з вами немає спору, що всі ми прагнемо, щоб, по-перше, країна була суверенною, країна здійснила повний контроль над своєю територією, залишалась унітарною, і всі, хто нас слухає, скажуть, ми точно так, як ви думаємо.
Потому что войны никто не объявляет. Я хочу, чтобы каждый, кто слышит, понимал, что люди, которые погибают в Донецке и Луганске, погибают не на войне, а непонятно где.
Але є факти. Факти полягають у тому, що на частині території Донецької Луганської області 35 тисяч військових, іноземне військо, іноземна зброя, і зброя, яка кожного дня, як ви знаєте, не мовчить. Можна за це закрити очі і сказати, ну, давайте будемо діяти у спосіб, що ми цього не помічаємо. Ну, але це буде неправдива політика, і державна, і в тому числі юридична. Чи означає це, що ми повинні зупинитися, нічого не змінювати в країні? Якщо ми знаємо, що існує проблема правосуддя, тобто довіри до судів немає, якщо існує проблема надто централізованого управління в країні, це ще спадок, по суті, радянської системи, і нам треба розширити права місцевої громади і їх відповідальність, ми повинні це реформувати. Країна, я скажу так, намагається це робити.
Інше питання, наскільки вдало. Тут йде дискусія між політиками, професіоналами. Щойно виступав Степан Гавриш, він, ну, критикував нищівно чи суттєво критикував законопроект про внесення змін до Конституції. Я можу йому пропонувати, але я не був разом з ним у студії. Тому я таку постановку питання сприймаю, але не можна ситуацію подавати однобічно. Чи принаймні ви правильно робите як журналіст, коли ви намагаєтесь поставити
У нас нет, у нас экспертные все.
ситуацію за, проти. Це краще дозволяє виявити істину. Я вас підтримую у цьому сенсі. І саме в цьому і полягає завдання журналістів, щоб подивитися на неї всебічно.
Ну, перше, пане, перше, ми не журналісти, це перше. Друге. От я особисто вважаю, що в чому проблема.
Ну, якщо ми в студії, то ми вже майже.
В чому проблема насправді от, нині діючих політиків, влади і опозиції загалом?
Мы модераторы проекта.
От зараз ми з вами навіть розмовляємо, ми ж говоримо з вами зараз про наслідки. Якщо ми не будемо вирішувати не наслідки, а причини, які породили ці наслідки, ми ніколи ці причини не вирішимо. Ми будемо постійно рефлекторно реагувати. Все, що зараз відбувається, це ж реагування на наслідки головної причини.
Ну це.
Я це називаю такий понятійний хибний ряд за змістом. Так? От визначення війни не визначили, надзвичайного стану в свій час не вели. Тобто ми, з моєї точки зору, це моя суб'єктивна точка зору, ми в свій час, коли треба було приймати рішення, ми їх не прийняли. І це нагромадило нам стільки таких проблем, що ми фактично зараз опинилися в ситуації, коли ми маємо, от ви зараз пробуєте як фаховий юрист, з точки зору юридичної тої практики, виправдовувати ці речі, які насправді, по суті, є хибними.
Ні, я не виправдовую.
Ми не мали це робити. Ніякі зміни, регламент міняти, ми цього не мали робити, бо це неправильно.
Я дуже реалістично оцінюю ситуацію в тому сенсі, що події розвиваються так, як вони розвиваються.
Наша власть просто step by step делает ошибку за ошибкой.
Як би ми не називали, одну хвилиночку, як би ми не називали правову ситуацію в країні з надзвичайним станом, військовим чи не військовим, реальність була б такою, як вона є. Іноземна окупація, інтервенція.
Так треба було голосувати закон про тимчасово окуповані території, не треба ніяких змін тоді було вносити в
Одну хвилиночку. Зараз,
Отлично, да, именно так и надо было делать.
Конституцію.
одну хвилиночку. Нездатність української армії на той момент, принаймні, цю ситуацію у військовому контексті якось її впорядкувати. І що б ми не робили, умовно кажучи, в правовому сенсі, оголосили б надзвичайний стан чи військовий, чи не оголосили б, це мало що змінило б у здатності країни, я хочу на цьому наголосити, впорядкувати цю ситуацію в Донбасі.
Послушайте, Николай Васильевич, это было бы...
Правильно, але ми би не напружували всередині країни ситуацію, які більшість громадян вона цього не сприймає.
Внимание. Да, Николай Васильевич, это бы вот не позволило менять Конституцию, потому что введение закона про надзвичайний прочий стан,
От в чому. Навіщо?
Юрій.
который происходит на Донбассе, не позволил бы ни регламент менять, ни Конституцию, ничего.
Та навіть не треба було це робити. Треба було 16 вересня 2014 року голосувати не закон про особливий статус, а закон про тимчасово окуповані території. Все, крапка. Ми би хоч тоді зробили статус-кво. Бо з моєї точки зору, мінські домовленості, вони навіть не зробили статус-кво лінію, бо ми постійно втрачаємо і територіально, і життями.
Теперь смотрите, я хочу одну вещь.
Шановні колеги, ми маємо бути правдивими в чому? Кому потрібні зміни до Конституції?
Там. Они нужны только там.
Ні, я з вами принципово не погоджусь. Принципово. Прочитайте зміни до розділу правосуддя. Всі політичні інститути, включаючи президента, втрачають повноваження. Одну хвилиночку.
Отдельная тема.
І я скажу, а я хочу, щоб все ж таки нас почули.
Отдельная тема.
Президент втрачає право утворити, ліквідовувати суди.
Президент втрачає право звільняти суддів, і президент втрачає право переводити суддів з одного суду в інших. Парламент втрачає право призначати суддів і надавати згоду на їх, в тому числі звільняти, і надавати згоду на їх арешт. Хіба це потрібно?
Давайте сделаем так. Ребят, у меня маленькая пауза.
Кому це? Це потрібно суспільству.
У меня интересный момент. Вот как юристу к вам.
Я з вами погоджуюсь.
А что ж такое?
От я є прихильником парламентської форми правління. Але в даному випадку я вважаю, що як навпаки, президент не має віддавати свої повноваження, поки ми не вирішили, я його назву так м'яко, російсько-український військовий конфлікт.
І коли йдеться про правосуддя, коли йдеться про посилення...
Друзья, у меня маленькая пауза к вам. Сделайте передышку, у нас звонок.
Давайте.
У нас на связи Андрей Магера, заступник головы ЦВК. Тема очень интересная. Пане Андрей, добрый вечер, вы нас слышите?
Я вас вітаю, доброго вечора.
Добрый вечер. Итак, смотрите, я говорю гостям, а вы прокомментируете. На сегодня возник интересный момент. У нас, кто не знает, в Киеве должны идти сейчас выборы в районные рады. То есть районные советы места Киева. Вернули эту норму. При Януковиче сняли, вернули.
Ну, даремно вернули, відверто кажучи, ну це вже інше питання.
Теперь это оспорено в суде. Послушайте, убрали, и теперь, как говорится, было решение там какое-то о снятии. Я знаю, что Андрей Магера, как заступник головы Центральной выборчей комиссии, инициирует все-таки восстановление процесса выборов, снова-таки апелляция через суд. Правда ли и почему? Вот как вы относитесь к этому, пан Андрей? К тому, что отменяли.
Дуже коротко хочу наголосити на тому, що ще влітку 2015 року Київська міська рада політично вирішила питання доцільності чи недоцільності обрання районних рад у місті Києві. Тобто вони вирішили, що такі районні ради мають обирати. Відтак призначені такі перші вибори на 27 березня 2016 року. Разом з тим, Центральна виборча комісія 25 грудня, знову ж таки, 2015 року, як бачимо, зі спливом кількох місяців після рішення міської ради, оголосила своєю постановою про початок виборчого процесу перших виборів депутатів районних рад у місті Києві. Буквально 26 числа Центральній виборчій комісії стало відомо, що до окружного адміністративного суду міста Києва було подано позов з боку громадської організації «НашДАК» до Центральної виборчої комісії про визнання протиправною і скасування постанови ЦВК про початок виборчого процесу районних рад в місті Києві. І на підготовчому засіданні 27 числа окружний адміністративний суд одноособово у складі судді Огурцова постановив ухвалу про забезпечення позову. Простіше кажучи, дія постанови Центральної виборчої комісії щодо районних виборів в місті Києві є на сьогоднішній день зупиненою.
Зупиненою до завершення розгляду справи в суді.
Итак, как вы думаете, будет?
Наступне підготовче засідання має відбутися 9 лютого. Центральна виборча комісія подала апеляцію на цю ухвалу. Сьогодні була подана апеляція до Київського апеляційного адміністративного суду, і ми очікуємо на справедливе рішення з боку апеляційної інстанції. На мою думку, ухвала суду Окружного адміністративного суду міста Києва має усі ознаки незаконності, тому що не може суд зупиняти дію постанови Центральної виборчої комісії саме з такого питання.
Все. Угу.
Це виборчий процес, і туди втручатися, як на мене, не можна.
Все, спасибо. Спасибо, что были с нами. Это был Андрей Магера, перший, ой, извините, заступник головы Центральной виборчої комиссии. Вот, Николай Васильевич, видите, вот он, беспредел судейский и все прочее. Выборы отменяют, ЦВК решения отменяют. Просто вот маленький суд, пожалуйста, по поданию какой-то громадской организации.
Ну, насправді, Андрій висловив свою думку, що суд не мав би цього робити, хоча формальних таких обмежень адміністративно-процесуальний кодекс стосовно
Послушайте, мы можем с вами завтра поднять и отменить выборы президента.
ЦВК не має імунітету від рішень судів, вони є органом, як орган виконавчої влади, коли йдеться про організацію виборчого процесу. І, на жаль, вони не мають імунітету, ну, на жаль, коли, на думку насам представників ЦВК. Наскільки обґрунтоване було рішення суду в частині того, щоб забезпечити процес, ну, це треба вже провести трошки іншу фахову дискусію. Я скажу наступне. Перше, ну це як мешканець міста Києва. Вважаю, що, хоча в рамках закону про столицю Київрада ухвалила це рішення, але воно безглузде. В жодній європейській країні немає декількох, тобто вищого рівня і нижчого рівня парламентів, муніципальних парламентів. Він завжди один. Я маю на увазі Рада громади. Виконавчі органи цієї громади дійсно можуть бути і в округах, і в районах. Діліть як хочете, як краще управляти містом. В Києві вирішили, окрім депутатів ще Київради, давайте наплодимо депутатів, власне, по всіх районах. Скоро, можливо, давайте, можливо, на дільницях будемо обирати депутатів, розумієте? Тобто до ЖЕКів дійдемо.
Депутаты ЖЭКов, депутаты ЖЭКов.
Ну, але це вже інше.
Хорошая тема.
Це вже, знаєте, це вже я так висловлю позицію, як просто як член громади. А що стосується правової ситуації, то я вже сказав, рішення є, оскільки воно не є скасованим і не визнане конституційним Київради.
Просто знаете, к чему идет? К тому, что решение, которое 9 лютого, 9 февраля будет рассматриваться, может еще быть перенесено. И таким образом, даже если его признают недействительным предыдущий суд, да, могут быть исчерпаны сроки подания вот кандидатами своих поданий. То есть делается для того, чтобы сменить.
Ну, тоді просто...
Возможно, я тоже против этих районных Киеве рад.
Ну да, але ви праві. Поганий закон, чи погане рішення, але воно, це закон, і воно має виконуватися.
Да.
І я тут на вашій стороні.
Но вернемся к нашему, так сказать, парламенту, к этому. Ой, ну наконец-то. Смотрите, ваши сторонники или... Я знаю, два варианта. У нас мы начинали, все-таки было всего 4% за то, что все заради народу. Это вот то, что делает Верховная Рада. А сейчас уже 12%. И мне кажется, они не сколько за вас, сколько на зло мне и Виталию вот голосуют.
Ні, я не думаю. Я думаю, що вони просто за нас, тому що вони чують різні точки зору. Наші глядачі, і це найкраще.
Ну, наших все равно больше.
Їх було з самого початку більше, знаєте.
Да, мы берем большинством.
Юра, бач, тепер ти зі мною тепер на стороні світла.
Я на стороне большинства. <laughs> Потому что меня, знаете, все-таки здравомыслие, знаете, вот оно должно присутствовать. Ну, то, что делал Янукович тогда, вот когда такие же регламентные зміни проводили его представники в парламенте, більшість.
Ні, в мене, давай, Юра, я задам одне просте питання, дійсно, по формі. Ви вважаєте правильним, коли по 5, по 7, по 10 разів голосують одне і те саме питання, щоб набрати 226 голосів? Я саме про форму, от, який приклад от подається?
Ну, так.
Вы же знаете, что это беспредел, это нарушение уже.
Я думаю, що це виглядає негарно, м'яко кажучи. І ну, парламенту варто було повернутися до парламентської культури. Взагалі на часі, так по великому рахунку, хоча це більше все зводить до технічної сторони, парламентська реформа. І коли дійде колись...
Ви сказали золоті слова. Знаєте, як я кажу депутатам нинішнім діючим, кажу, ви хочете реформувати країну, ви самі себе не реформували.
Так, так.
В свої функціональні обов'язки, що ви маєте робити?
В тому числі, і ви знаєте, колись таке дійде справа, коли, можливо, країна стане іншою, багатшою і стабільнішою, заможнішою, що нам доведеться провести серйозну парламентську реформу і багато чого у цьому важливому органу, єдиному органу народного представництва з законодавчими повноваженнями, багато чого змінити. Ну, але зараз, що називаю, як казав наш відомий перший
Так, маємо.
Маємо, маємо, що маємо.
президент, те, що маємо. Жалкуємо. До речі, коли я працював коли я працював по парламенті, а це було декілька скликань, такого не було.
Плачемо, колимося, але їмо, так?
Вот я только хотел, вот вы фактически у меня вопрос забрали, да, вот при вашем же парламентаризме все было, регламент соблюдался, да?
Не було. В цій частині рівень парламентської культури був вищий.
Так вы вдумайте, нарушает регламент не какой-то депутат, да, какой-то первоходка, как говорят, новичок. Нарушает глава парламента, гарант законности, он сидит для этого на трибуне и не дает нарушать. А он и есть основным двигателем нарушений.
Ви знаєте, що я вам скажу? Це той випадок, коли спить опозиція. Знаєте, голова може бути один, може бути кращий, може бути гірший. Опозиція не повинна, ну це безвідносно, ви знаєте, яка там вона.
Тут є одна проблема. Вони опозиції не тільки там опозиційному блоку, всі іншим, хто не є членом коаліції, не дали ніяких важелів. Вони ж не дали їм ніяких комітетів, щоб вони могли хоч якось.
Ні, ну насправді, ви знаєте, насправді, якби це турбувало ту частину парламенту, яка не голосує, вона мала все-таки вимагати дотримання парламенту.
Хотя регламентные предлагали, они почему-то отказались. Вот самое главное.
І для цього існують різні, ну, достатньо важелі різні, починаючи від дотримання формальних процедур, я маю на увазі використання регламентного комітету там, і таке інше.
Я згоден там.
Ну, вплоть до того, що, як це робила, до речі, демократична меншість при Януковичі, коли вона не давала можливості працювати парламенту.
Блокувати, ну.
Ну, але це вже інше питання.
Да, ну все, мы подводим. Да, мы подводим итог. Итак, у нас в гостях был Николай Онищук, и чтобы не перепутать с Онищенко, опять-таки, Николай Васильевич Онищук, да, украинский политик, министр юстиции Украины нашей родной с 2007 по 2010, Ну, доктор юридических, там очень много регалий.
Да, Оніщук, саме так.
Подводим итог.
Давайте, давайте.
Зміна регламенту Верховной Рады, по вашему мнению, конституционный заколот следами Януковича 88% здравомыслия. И все заради народу, вот такой вот 12% фатализм, я считаю так.
Да, мало я відвоював 10%, але я розраховував на більше.
И мы <laughs> передаем слово, да, мы передаем господину Ярошенко и новостям на канале NewsOne.
Дякую, хлопці, вам, дякую вашому гостю. Беру слово. Добрий вечір всім, хто з нами.